Доброго. Хочу показати декілька нюансів. Є, допустим, такі деталі, де можна отримати чистий метал. Ось такі от конденсатори. Може, хтось зустрічав. Вони є більшого розміру, меншого розміру. Ну, примерно от такі. К52 2. В цьому конденсаторі є 1,7 грама чистого срібла і тантал. От такий от метал. Це вже розобраний цей конденсатор. Вони розбираються маленько так, ну, важко розбираються, тому що дуже жорсткий метал. Можна якось бокорізами попробувати, коротше, якось подкусувати. Ну, я брав так болгаркою, не дуже глибоко, тому що сама ця срібна чашечка, вона, ну, коротше, задіваєш її. Отак от тут болгаркою такі прорізі робив, отак от по кругу. І потім плоскогубцями просто отгибав і знімав. І у цьому є от така от, а ну, секунду. Ну, блін, давайте по черзі. Дивіться. Це конденсатор К52-2. В цьому срібло і тантал. От це і це. Є ще, що пише ЕТО 2. Там 2,1 грам срібла. Це, кстати, якраз і знято із ЕТО 2. Ну, 2,13 просто там, бачите, бо він був пошкоджений і електроліт. Тобто сірчана кислота трошки виїла метал. Ну, трохи грязнуватий із-за того. В такому конденсаторі ЕТО 2,1 грама чистого срібла. От така чашка, це чисте срібло. І майже 9 грам тантала. Ну, це не є дорогоцінний метал, але як метал все одно він, ну, досить дорогий метал. В К52-2 тут йде 1,7 грам срібла чашечка. І є ще один нюанс. Є конденсатори К52-2 S. В тих конденсаторах паладій, так що не переплутайте. І, ну, взагалі, знаєте, що от коли є обозначення ромб. Ромб це значить, ну, як, грубо кажучи, це був стандарт, у який не жаліли і використовували туди все, що попало. І от в одному конденсаторі от таке кількість чистого срібла.
Добре, і ще один варіант хотів показати по цим переключателям точок. Ви, мабуть, вже бачили відео, ну, коли мені вдалося їх добити. В такому є точно паладій, це, ну, 100%, тому що вже узнавав і то все перевірено. Ну і подивився по відео, що проще, коротше, розібрати і продати по металу. А от у цьому великому, я, чесно кажучи, думав, що тут щось, ну, ці контакти якісь, ну, прям конкретні цінні. Ну, як виявилося, що ні. Бігунки тут, які були контакти, вони мали срібні напаєчки. А сіт самі, вони, к сожалению, ну, якась сталь або що. Як перевірити? Допустим, якщо паладій, то ви його, ну, не зможете нічим, перше, розплавити, друге, при інтенсивному нагріві він просто почорніє, це, ну, звичайний. А паладій, він залишиться в тому же самому блискучому стані. І не треба його чистити, просто прогрів, прокалив і побачиш. От це одна із цих плюшок із цього. Зараз я прокалю, хоча, бачите, вона начебто блистить. Казалось би, дуже щось круте. Зараз, секундочку. Відтягни телефон, будь ласка. Ну ось, дивіться. Беру. Блін. І просто починаю нагрівати. От. Бачите, вона блискуча така частина. Тепер дивіться, я її прокалю. От вона остиває. Ну все, бачите, почорніло. Ну, тобто це просто сталь. Тепер, ну, от, допустим, беру цю чашечку, ну, срібну. От. Вона срібна. Ну, мало грязна, але це срібна чашечка. Якщо її начну сильно нагрівати, ну, я її можу розплавити, но вона не почорніє. Тобто, де вона біла, вона залишиться біла і ви там нічого не зробите.
Бачите? Вона так і залишилась біла. Дивіться, будь-який метал платинової групи, ви не зможете його так чимось таким, ну, воздіяти на нього, тому що вони дуже мають велику степень захисту від окислення. Так що, от так. Ну, я ще можу попробувати зняти одну цей, бо я так розумію, що оці вони теж, ці штучки, я так думаю, що вони теж із цього. Ну, із, блін, як його? Із паладія, самі контакти. Бачите, волосочки. Можу провести. Ну, зараз давайте я попробую такий же самий експеримент. Попробую їх прокалити. Ну да, вони, скоріше всього, у мене просто припой відпаде, але. Ну, вони точно не почорніють. Це точно. Тому що паладій, ну, по-перше, ви його так не розплавите, тому що там, я не пам'ятаю точно, але велика температура плавління цього металу. Так. Ось бачите, вони на пайки. Кстати, а може добратися до самого цього? А ні, ці я так легко не зніму. Ну, давай попробую оці. Одно погано, бо там припой. Припой, скоріше всього. А, ось. Наводи на це. Бачите самі волосочки? Тепер дивіться, я їх грію. Бачите?
Отпадав.
От, припой зліз. Ну, тобто, бачите, де припой був, воно злізло все. От, ну, ця сама основа, на що припає на волосочки, вона почала плавитися. А самі контакти, бачите, вони в ідеальному блискучому стані. Оце є паладій. Ви його, по-перше, не зможете, ну, вже загубив, блін, одну ниточку, прикинь, упала. А ця штука, бачите, вона просто тупо вона згоріла. Ну, а самі ці, ось, ви не зможете на них ніяк, ну, нічого зробити, тому що температура не хватить для плавління. Ну так, таким чином можна перевірити, що за метал, по крайній мірі. Добре, дякую. Хто має бажання, підписуйтеся, потім буду відео виставляти, як переробляю афінаж, тому що там вже много назбиралося. Всім до зустрічі.